Слава Ісусу Христу!
Слава йому навіки!
Віталій Олексійович, нам задають запитання, чи потрібно молитися про мир, якщо Ісус сказав, що почуєте про війни?
Однозначно, що потрібно молитися про мир. Ми в Біблії маємо дуже багато закликів про те, щоб ми молилися про мир. Навіть сам Господь говорив через пророків в Старому Завіті: моліться про спокій міста, куди вас Господь вигнав, бо в спокої цього міста буде і ваш спокій. Моліться за владу, моліться за правителів, моліться за країни. Наприклад, є заклик в псалмах: моліться про мир для Єрусалиму. Єрусалим часто був оточений і часто нападали на нього різні народи через те, що ізраїльтяни частенько відступали від Бога, і Бог дозволяв приходити іншим народам, царям на цю святу землю. Але тим не менше був заклик молитися про мир для Єрусалиму, кликати про цей мир. Бог, Він хоче, щоб ми молилися. Бачите, молитва, вона не тільки потрібна для Бога, вона потрібна для нас. Коли люди моляться, вони в смиренні приходять до Бога, вони усвідомлюють свою залежність від Бога. Тому в Біблії є дуже багато закликів, щоб ми молилися про наші міста, де ми живемо, і про тих людей, біля кого ми живемо, і правителів. Тому те, що будуть війни, це не означає, що ми не маємо припинити молитися про мир. Є про це заклик, молитва, вона смиряє нас, вразумляє нас, а те, що війни були, є і будуть, то так, на жаль, зла в цьому світі є дуже багато. От так би я відповів на це запитання.
Спасибі.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!